Я рада вітати усіх на першому чемпіонаті з міні-футболу у Волочиську. Маю надію і сподівання, він стане щорічним. Задоволена тим, що навіть у такий складний час, у час війни, ми маємо змогу провести цей чемпіонат. Дякую усім командам, які виявили бажання, щоб прийняти участь. Ми розуміємо, яку ціну платять наші захисники і захисниці, наші хлопці і дівчата за те, що ми маємо можливість зустріти кожен світанок. Ціною власного життя і здоров'я вони здобувають для нас нашу свободу, нашу перемогу. І цей чемпіонат, який буде відбуватися, він є благодійним. Усі зібрані кошти підуть на потреби Збройних сил України. Будуть відбуватися різні розіграші лотів. Ви слідкуйте за нашими сторінками в соцмережах, кому цікаво, приєднуйтесь. Благодійний фонд нашої родини завжди сприяв і буде сприяти розвиткові спорту, адже спорт – це здоров'я. Здорова нація – це майбутнє нашої країни. Бажаю усім учасникам вдалого турніру, щоб все пройшло без травм, вболівальникам насолодитись величними хвилинами футболу, дружніми, щирими емоціями. Наближаємо перемогу разом, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України і слава Україні!
Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу.
І покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.